Вітаю, друзі! Доброго дня! Біологічна_зброя в Україні. Україну перетворено на полігон. Полігон по випробуванням різних нових типів озброєння. Зелені_гниди, які сидять на Банковій, самі запросили західних партнерів, так званих, проводити випробування зброї на лінії фронту, нових зразків зброї. І вони проводять, в тому числі біологічної зброї. Сарана. Сарана атакує Запоріжжя, атакує Дніпро, атакує Кропивницький, атакує Миколаїв, Одещину. Сарана виїдає все зелене, знищує урожай практично на 100%. І якщо не вдасться перебороти це біологічне нашестя сарани, то можемо мати на зиму голод і багато-багато інших неприємностей, включно з екзотичними хворобами. Але звідки ви взяли, в мене запитають, що це біологічна_зброя? Ну, по-перше, сарану як зброю використовують уже більше тисячі років. Ще древні римляни використовували її для атак на своїх ворогів, розпалювали вогнище, щоб гнати сарану, і вона їм допомагала наступати. Наскільки це було тоді ефективно, судити не беруся, але на початку, ближче до середини минулого століття, сарану використовували китайці в війні з Японією. Бо в Африці племена використовують її один проти одного постійно. Ви скажете, так у нас в Україні завжди з'являлась сарана, і ми ж ловили сарану в дитинстві, і так далі, і так далі. Це зовсім інший вид сарани, єгипетський. І як він з'явився в Україні – велике питання. Єгипетська сарана, подивіться от на фото, Вона мутує. В процесі зріння, старіння вона з зеленої, яка не має крилець, маленькі крильця, перетворюється на коричневу, яка летить і пожирає все на своєму шляху. До речі, нічого вам з останніх років нашої історії не нагадує? Ні? Мутація цієї сарани. Що далі відбулося? Нам розповідають, що сарана отримала інкубаторне середовище на дні Каховського водосховища. Чи можливо це? Можливо. Але її ж туди хтось заніс. Вона ж там якось з'явилася, саме єгипетська сарана. Це один момент. Другий момент. Якось вона кучно атакує наші території. І тільки частково, частково зацеплює окуповані росіяни. Чи могли росіяни випробувати і запустити проти України, використати проти України в своєму так званому СВО біологічну зброю? Сарану. Могли. Але так само і більш вірогідно, що це зробила третя сторона. Чому я так кажу? Тому що росіянам нашестя сарани самим шкодить на окупованих територіях і перетворює їх також на пустку. Дивіться, ви бачите хмару сарани? Це Запорізька область. Бачите, да? Бачите, як в Запоріжжя в саме вривається нашестя сарани. Далі вона йде по території України. І нагадую, знищує 100% урожаю, знищує все зелене на своєму шляху. От подивіться, ось вона вже на Дніпропетровщині, атакує Дніпропетровщину. А ось карта. Карта зафіксованих атак нашестя сарани. Бачите, да? І зараз мова про те, що дійсно в результаті використання, випробування цієї новітньої біологічної зброї ми можемо мати з України пустку, дике поле. І люди підуть, і коли зникне рослинність, масштаби Нашестя сарани можуть зростати. Ми не знаємо, скільки, де її викинуто, який в неї інкубаційний період і куди вона буде рухатись. І чи цей рух якимсь чином керований за допомогою якихось, можливо, хімічних речовин, інших. Але, ще раз кажу, ви бачили нашестя, яке відбувається на Запоріжжі, бачили, як воно перекинулось на Дніпропетровщину. Ми маємо на Миколаївщині вже цю проблему. Фактично, це страшна загроза національній безпеці, тим паче в часі прямої війни. Закликаю керівництво українського парламенту, лідерів фракції українського парламенту створити тимчасову слідчу комісію і, запросивши фахівців, з'ясувати, звідки з'явилася єгипетська сарана в Україні. Що відбувається, де вона розмножується, наскільки серйозна загроза, і чи було це випробуванням новітньої біологічної зброї. Ніхто наразі, крім парламента, не зможе встановити правду, бо від усіх її приховають. І якщо депутати не до кінця вкурвились, то і вони переймаються долею країни, долею людей наших, то швидко правда буде з'ясована. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.